Вітаю другокласників на уроці української літератури. Пропоную вам познайомитися із твором Наталії Тріщ «Вересень школярик», тому що знову школа зустрічає нас. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити свої всі сподівання. Давайте з вами привітаємось. Доброго дня! Привіт! А зараз подумайте і зробіть комплімент собі. Який я гарний! Зробили? Молодці! Сьогодні на уроці ви прочитаєте вірш Наталії Тріщ «Вересень школярик». А спочатку пригадаємо літери, які ми вже з вами вивчили. А, О, У, И, І, Е. Ці літери позначають голосні звуки. Прочитаємо наступні літери в стовпчику. М, Н, В, Л, С, К, П, Р, Т. Пригадали? Молодці! Ці літери утворюють приголосні звуки. Поєднаємо приголосний і голосний, утворимо склади і прочитаємо їх рядочками. Готові? Читаємо разом. Ма, мо, му, ми, мі, ме. На, но, ну, ни, ні, не. Ва, во, ву, ви, ві, ве. Ла, ло, лу, ли, лі, ле. Са, со, су, си, сі, се. Ка, ко, ку, ки, кі, ке. Па, по, пу, пи, пі, пе. Ра, ро, ру, ри, рі, ре. Та, то, ту, ти, ті, те. Встигли? Молодці! А зараз пригадаємо, що чистомовки допомагають нам навчитися чисто і чітко вимовляти слова. Тож читаємо чистомовку разом. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 Та найкращі будуть ті, ята, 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 що поможуть вам малята, ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Скористайтеся паузою і самостійно прочитайте чистомовку. Прочитали? Молодці! Любите гратися? Тож пропоную вам погратися в гру «Спускаємось з гори». Ваша завдача – охопити слово і прочитати його швидко. Урок, учні, клас, школа, знання. Молодці! Натисніть на паузу, самостійно швидко спустіться з гори. Ми продовжуємо далі. Мова, дзвінок, учитель, книжка, підручник. Молодці! Скористайтеся паузою і самостійно прочитайте гірку слів. Прочитали? Молодці! А зараз попрацюємо із скоромовкою. Яку тварину ви бачите перед собою? Впевнена, ви впізнали, що це жирафа. І у жирафи теж можуть бути діти. Тому скоромовка саме про жирафу і дитину жирафи. Послухайте її. Жив та був жираф на світі. У жирафа були діти. Прочитайте спокійно скоромовку самостійно. Якщо ви прочитали і повернулися на урок, отже, давайте попрацюємо із скоромовкою. Ми чотири рази читаємо цю скоромовку, не зупиняючись, але кожного разу пришвидшуємо темп. Готові? Попрацюємо разом зі мною. Жив та був жираф на світі, у жирафа були діти. Жив та був жираф на світі, у жирафа були діти. Жив та був жираф на світі, у жирафа були діти. Жив та був жираф на світі, у жирафа були діти. Молодці! Попрацюйте самостійно, скористайтеся паузою, пришвидшуйте завжди темп, а потім позмагайтеся з іншими друзями, хто із вас швидше вимовить цю скоромовку. Я бажаю вам перемоги в цьому змаганні.
Ми сьогодні з вами познайомимося із підручником читання Ніни Кравцової. Це наш новий підручник, який допоможе нам подорожувати країною літературного читання. Ви готові? Тож рушаймо на урок. Для того, щоб з підручником працювалося краще і легше, створили спеціальні умовні позначення. Якщо ви бачите такий малюночок, це означає «підготуйся до читання». Якщо ви побачите такий знак, це означає «читайте для себе». Якщо ви бачите такий знак, це означає, що треба прочитати для когось. Якщо ви бачите дитину з навушниками, це означає «послухай текст» або переглянь відео. Якщо ви бачите малюночок із книжками і ключем, це означає, що треба дати відповіді на всі запитання. І нові слова поміщені у словниковій скарбничці, а символом мудрості є сова. Познайомились? Тож ми починаємо працювати. Прочитаємо швидко, але спочатку скористайтеся паузою і виконайте це завдання самостійно, а потім повертайтеся на урок. Прочитаємо речення разом. Школа – країна знань. Наука для людини як сонце для життя. Подумайте, що означає перше речення «Школа – країна знань». Впевнена, ви говорите про те, що в школі ви отримуєте знання, які вам дають учитель, книжки, друзі. Саме ця країна, країна друзів, дружби, країна товаришів дає можливість опанувати багато цікавого. Наука для людини як сонце для життя. Давайте подумаємо, що означає це прислів'я. Що таке наука? Наука – це різні знання. Чи потрібні людині знання? Ну, звісно, потрібно. Ми не можемо зробити будь-яку річ, виконати будь-яку дію, якщо ми не знаємо, як це робиться. Уявіть собі, що всі знання зникли. Як буде почувати себе людина? Втомилися? Давайте відпочинемо.
Ми рухаємося далі. Перед вами будуть з'являтися слова, які потрібно прочитати швидко. Ви можете читати їх самостійно, попередньо вимкнувши звук, або читати разом зі мною. Готові? Ми розпочинаємо читати. Солом'яні, портфелик, розцвітає, голосний, дзвінок. Встигли? Молодці! То пропоную вам прочитати віршик «Вересень школярик». Ви можете прочитати його самостійно, вимкнувши звук, або прочитати разом зі мною. Тож ми починаємо читати. Вересень школярик. Через поле, по стерні, у міста і села йде в солом'янім брилі вересень веселий. В нього квіти у руці і новий портфелик. Розцвітає на щоці сонячний метелик. Голосний несе дзвінок, дзінь-дзілінь лунає. Він до школи на урок школярів скликає. Скористайтеся паузою, відпрацюйте читання цього віршика. Ви повернулися на урок, тож можете дати відповіді на питання, про який день йдеться у вірші.
Впевнена, що ви відповіли. У вірші йдеться про перше вересня. Який настрій у вересня? Свою думку доведіть реченням із віршика. Через поле по стерні у міста і села йде в солом'янім брилі вересень веселий. Молодці! А який настрій у тебе після читання вірша? Зможеш пояснити? Чудово! А зараз пропоную вам дослідити слова. І впевнена, ви зможете швидко пояснити, що таке солом'яний бриль. Поєднаємо слово з малюнком. Ось солом'яний бриль. Він зроблений із соломи. Портфелик – знайомий предмет для всіх школярів. А стерня – це поле, на якому убрали урожай пшениці і залишилися зрізані стебла пшениці. Продовжуємо досліджувати слова. Пам'ятайте, у кожного слова є друг, близький за значенням. Попробуємо до кожного слова солом'яний бриль, портфелик, стерня дібрати близькі за значенням слова. Солом'яний бриль. Бриль, що це таке? Правильно, це капелюх. Портфелик. Дуже часто зараз діти носять його за спиною. І цей портфелик можна назвати ранець або напліч, наплічник. А от слово стерня має такого друга, близького за значенням, який ми частіше не чуємо, але інколи вживається це слово у мовленні. Поле із скошеною пшеницею називається пожня. Тобто пожали і залишили обрізані стебла пшениці. Запам'ятали це рідкісне слово. А ми продовжуємо далі. Пригадайте нашу школу. Розкажіть про неї вашим батькам. Чи пам'ятаєте ви її адресу? Поміркуйте, як можна скласти і доповнити речення так, щоб вийшла розповідь про нашу школу.
Пропоную вам пограти в гру «Крісло автора». Уявіть, що ви сидите на цьому кріслі, вам задають питання, а ви маєте відповісти на них. Для, для автора перше питання. Яка твоя улюблена книга? Чи можете ви назвати цю книгу? Поясніть, чому саме вона є вами улюблена. Наступне питання. Що ви очікуєте від навчання в школі? Подумайте і дайте відповідь на це питання. Пропоную закріпити наші досягнення на уроці. Прочитайте виразно віршик про вересня школярика. Кубик, діти, цей непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Якщо ви бачите жовту грань, це означає, що вам було просто на уроці. Якщо ви побачили червону грань кубіка, це означає, що вам довелося доклати, докласти зусилля. А якщо ви надаєте перевагу синій грані, це означає, що вам нічого не вдалося на уроці. Я пропоную, щоб вам завжди кубік посміхався жовтою стороною. Ми завершуємо нашу зустріч. Я вам бажаю цікавого навчання і чекаю на наступному уроці. Щасти вам!